Місто підтримує малий та середній бізнес, зокрема для аграріїв розробляють програми розвитку. Це і створення торгової марки «Вінницький фермер» та представлення на ринках та торгових мережах готової продукції від вінницького аграрія. Саме під цим брендом. Залучення коштів ЄС та грантів, підвищення кваліфікації середнього фермера. Про перспективи розвитку сільськогосподарського бізнесу у Вінницькій громаді, а також про заміну зернових культур будемо говорити із Наталею Павленко, начальницею управління розвитку сільських територій Департаменту економіки та інвестицій Вінницької міської ради. Пані Наталію, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Розкажіть, які плани на заміну культур у наступному році?
Взагалі в, на території Вінницької міської територіальної громади е, рос, е, аграрії займаються рослинництвом, технічні та зернові культури. І сьогодні, в часи війни, коли проблематично реалізувати зернові культури, наші аграрії розглядають більш олійні культури. Це заміна на соняшник та сою. Сьогодні не можу чітко сказати, на який відсоток то буде замінено, тому що тільки складають аграрії плани на двадцять четвертий рік, і практично на минулому тижні закінчена посівна озимих культур під урожай двадцять четвертого року. Звичайно, і заміною культур це і впливає і сівозміна. Взагалі викинути озиму пшеницю неможливо, тому що вона є посередником, поперед, гарним попередником інших культур, практично всіх. І сьогодні аграрії так спільно починають, ну, гарний такий приклад є, де спільно починають обговорювати, які ж культури все-таки потрібно сіяти. Не так, щоб вийшло, всі посіяли кукурузу, всі посіяли сою, а далі не знаємо, що з цим робити. Сьогодні створена громадська організація Асоціація фермерів та приватних землевласників Вінницької міської територіальної громади, і члени цієї асоціації піднімають питання, щоб не було перевантаження ринку однієї чи двох культур. Якщо, наприклад, посіяли там певну кількість гектарів кукурузи, то значить пере, сіємо далі сою, ріпак, озиму пшеницю, ячмінь і, і так далі.
Яким культурам надають перевагу фермери?
На, урожай двадцять третього, двадцять другого року перевага – це кукуруза і соя. Це минулі роки. На сьогоднішній день аграрії розглядають більш повернутися все-таки до овочівництва і до картоплярства. Розглядають питання і вже займатися тваринництвом, тому що однобічне господарство не може бути. Якщо в них є сьогодні кормова база, це зерно, да, то чому, чому би не можна було займатися тим напрямком, що є споживає цю кормову базу, тобто тваринництвом. Сьогодні багато запитань надходить від суб'єктів господарювання чи тих людей, які би хотіли займатися Свинарством. Коли ми почали вивчати сільські території, які приєдналися до Вінницької міської територіальної громади, ми, звичайно, обійшли всі наші села наших старостинських округів і зробили таку аналітику, де є об'єкти сільськогосподарського призначення. А це, тобто це колишні корівники, телятники, свинарники.
Щось збереглося ще?
Звичайно, що збереглося в Стадниці, так, воно все в приваті, тому що колись було розпаювання, розпаювалася, звичайно, земля, і розпаю, розпаюванню підійшла і, і майно. Е, Наприклад, як розпайовувалося, якась частинка корівника попала тій чи іншій людині. Але в дві тисячі восьмих роках бу-, викупили люди, які мали бажання займатися тваринництвом. На сьогоднішній день дуже є гарні об'єкти сільськогосподарського призначення у Стадниці, у Великих Крушлинцях. І ми сьогодні маємо базу об'єктів, да, і приходять до нас люди, які хочуть розвивати тваринництво, но мають бажання цим займатися, але не знають будівель. І ми от зводимо, наприклад, їх суб'єкт господарювання, який хоче займатися тваринництвом, з власником тої будівлі. І вже є такі напрацювання, у нас є два майбутніх об'єкта, які будуть займатися свинарництвом на нашій території. Також в планах і в заходах нашої програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади стоїть завдання розвиток вівчарства, розвиток великої рогатої худоби, будівництво екоферм – це також є одне із завдань.
Це абсолютно нові напрямки, які будуть.
І абсолютно так, так.
А я хотіла б ще повернутися до, щодо посіву культур. А чи пов'язана зміна е, культур, так, з погодніми умовами?
Так. Звичайно. Погода в нас змінюється, може змінюватись кожен день, а клімат змінюється постійно, тому що на клімат впливають деякі чинники. І сьогодні клімат у нас трішки з-, змінився, у нас більше посуха. Тому, як для зернових культур, звичайно, також є, є більше суха погода сприятлива, а для інших культур є більш така волога погода.
І тому потрібна і заміна культур або ж нові технології.
Так, так. І замі... Так, так.
Як ви, як фахівець, оцінюєте розвиток, власне, аграрного бізнесу у Вінницькій громаді?
Якщо взагалі говорити про регіон Вінницький, то він і є аграрний. Просто в Вінницькій міській територіальній громади до об'єднання не було сільських територій, не було сільськогосподарських угідь і, звичайно, не було розвитку аграрного сектору. Сьогодні ми маємо в структурі Вінницької міської територіальної громади сільські території, суб'єкти господарювання в аграрному сектору. Звичайно, ми підтримали цей напрямок, написавши програму, є напрямки, є заходи, і на виконання цих заходів ми пра-, ми співпрацюємо з суб'єктами господарювання.
Яка ж підтримка йде? Це інформаційна, донесення інформації різних фінансових ресурсів, інших ресурсів, які може використати той суб'єкт господарювання. Сьогодні ми всі з вами говоримо про грантові кошти, про міжнародну допомогу, про допомогу банківських установ, здешевлені кредити п'ять сім дев'ять. Сьогодні ми всі чуємо про такі фінансові результ-, фінансові кошти, які йдуть через Європейський Союз на підтримку аграрного сектору. Тому що сьогодні на часі це забезпечення продовольчої безпеки населення територіальних громад, взагалі населення України. І, звичайно, ми не можемо не підключитися до цього напрямку, не допомогти і розвиватися суб'єкту господарювання, і в цьому забезпечити продуктами, свіжими продуктами нашого споживача.
Як ви оцінюєте, який сектор агробізнесу розвивається сьогодні найстрімкіше?
Найстрімкіше, якщо говорити до часу війни, так, там, наприклад, дев'ятнадцяті роки, ну, двадцятий рік, агробізнес займав практично друге місце по розвитку. І доходи, які надходили в економіку, да, вони і впливали на валовий внутрішній продукт України дуже добре. Сьогодні,
Що це може бути? Який сектор? Це овочівництво, тваринництво?
якщо говоримо про агробізнес, так, то я би так би сказала, ну, не можна так розділяти, розумієте, що рослинництво чи тваринництво, чи в рослинництві овочівництво. Все-таки ми розглядаємо, що було, ну, два напрямки. Якщо сьогодні рослинництво трош-, трошки йде в мінусах, то аби галузь тваринництва аби якось компенсувала оті збитки, які були понесені на рослинництво, по, по рослинництву. Тому що ну, не, не можна передбачити тільки комплексний розвиток.
Тобто ви бачите тільки комплексний розвиток?
Комплексний розвиток, кластерне, є, кластерне об'єднання, це, це в нас вирощування, зберігання і переробка. І цей круг має залишитися в Україні на, на будь-якій території, має бути закритий цикл. І тоді, коли ми дійдемо до, все-таки до цього, так, ми побачимо гарні результати.
Я вам щиро дякую. Щиро дякую. Результатів вам у дві тисячі двадцять четвертому році. І нагадаю нашим глядачам, що гостею студії була, була Наталія Павленко, начальниця управління розвитку сільських територій Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради. І говорили ми про розвиток аграрного сектору у Вінницькій міській територіальній громаді.